Друзі, привіт! А ми з вами продовжуємо нашу улюблену рубрику Швидкий та легкий ремонт. Як ви бачите, в цій кімнаті ми вже поклеїли шпалери, зробили стелю, але для затишку нам не вистачає лише однієї деталі. І це ковролінова плитка. Під шпалери ми обрали ковролін в темно-сірому кольорі. Він дуже практичний і на ньому навіть не буде видно сміття. Але головна його перевага це стійкість до вологи. І наявність клеєвого шару. Цей ковролі накладається стику стик в одне суцільне покриття на всю кімнату. А ще його можна вкладати на старе покриття, попереднє його очистивши. Ну що, приступимо до першого етапу? Підлогу ми очистили, залишилося лише дочекатися повного її висихання і приступаємо до монтажу. Монтаж в ми завершили. Це було швидко, легко і навіть цікаво. Речі, в кімнаті стало набагато тепліше і відчувається значна шумоізоляція. Ми використовували лише два інструменти: це ножиці та монтажний ніж для того, щоб змінити розмір. В нашому асортименті дуже багато різних кольорів та дизайнів у двох розмірах це 30 на 30 і 60 на 60 для будь-якого простору і будь-якого інтер'єру. Замовляйте і додавайте затишку у свій простір.